Так як були каміння, обмотали вони в нафту чи що, порозбивали вікна, але підперли ніби сторожа, щоб він не вийшов.
Приватна пилорама поблизу долини зайнялася посеред ночі. Працівники розповідають, свідком пожежі був охоронець. Він зараз в лікарні. Горіло все та, на щастя, недовго, адже навкруги ліси. Та збитки підраховують і досі.
Тут була майстерська, там пили заточилось, купа техніки, болгарок, та тут купа погоріло. Там якраз все трималося. Як то підпалили, зразу все стало по сьогоднішній день.
Ця пилорама належить голові Асоціації деревообробників Західної України Ігорю Соболевському. Підприємець упевнений, приміщення навмисне підпалили через його громадську діяльність. Чоловік уже кілька років вимагає повної заборони вивозу з області лісу кругляка.
Ми, прикарпатці, отримали частинку лісу. І те, що сьогодні хочуть ще й ту частинку відібрати, це неправильно.
На вогонь пожежники відреагували миттєво, переконує підприємець. А от до правоохоронців у потерпілого є претензії.
Робота експорта, він, експерта, який прибув з області, була абсолютно е, скерованою. Е, коли за шість хвилин вигорів весь цех, і коли охоронник пояснює, що кидали вікно розбите, кидали горючі матеріали туди, от, а він ходив і казав, ви знаєте, я не бачу тут загоряння.
Розслідувати підпал об'єктивно та оперативно вимагають у правоохоронців громадські активісти Прикарпаття.
Ми вимагаємо, щоб було слідство зроблено відповідним чином і були знайдені винні, притягнуті до відповідальності.
Триває розслідування по даному кримінальному провадженню. Призначено ряд експертиз, де е, після проведення експертиз, де буде дана правова оцінка і буде прийнято законне і обґрунтоване рішення.
Днями з ініціативи лідера народного контролю, депутата Верховної Ради Дмитра Добродомова, парламент вже заборонив експорт необробленої деревини. Деревообробники вимагали прийняття цього закону саме у такому вигляді.
Тому що учасником ринку буде виключно переробник. Переробник не зацікавлений у, у рубках молодняка. Переробник зацікавлений у постійному стабільному прирості і стабільному постачанні сировиною. Переробник зацікавлений в розумному, економічно обґрунтованому господарюванню в Карпатах.
Тобто тепер необроблену деревину не, неможливо буде вивезти за кордон. Це означає, що хочеш або не хочеш, будуть створені робочі місця, тому що будуть створені деревообробні підприємства, тому що вивіз дозволений буде лише пиломатеріалів. Тобто ми вертаємо робочі місця, ми закриваємо хід контрабанді.
Народний контроль не залишатиметься осторонь і контролюватиме дії правоохоронців щодо підпалу.
Наші активісти будуть Чітко відслідковувати саме це питання, е, інспектувати вирубку лісу і в будь-якому випадку ми будемо слідкувати, що буде творитися на Долинщині і саме по цій справі.
Інна Сендецька-Монюк, Марія Гаврилюк, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.